Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої найкращої тренінгової компанії в сфері навчання управління часом. І сьогодні хочу поговорити на тему, де знайти мотивацію. І для тих, хто є керівниками, трохи поговорити про підлеглих. <laughs> Чому? З точки зору мотивації? Тому що зазвичай одна з тем, з якою до нас звертаються за навчанням, це мотивація співробітників. Перше, про що хочу поговорити. Мотивація – це не те, що створюється зовні, це те, що є в людини як щось, да, що збуджує її щось робити, чи його просто нема. Тобто, знаєте, коли ви чуєте або, можливо, самі собі кажете, де знайти мотивацію, то відповідь одна – в собі. Вам треба дуже добре розуміти, що вас мотивує. І дивіться, якщо насправді говорити, да, про те, що таке мотивація, це просто бажання рухатись в якомусь напрямку, чогось досягати, в чомусь брати участь, з кимось спілкуватись і так далі, так далі, так далі. Да? Тобто це просто те, що ви хочете робити. Ось, і зазвичай людина, яка хоче щось робити, вона просто бере це і робить. Да? Тобто вона не вмовляє себе, ой, мені зараз треба попити каву для того, щоб зібрати сили і почати робити щось. Слухайте, коли ми насправді щось хочемо робити, ми кажемо, кава почекає, тому що зараз ось це для мене важливо. Розумієте? Тепер, якщо ми говоримо про співробітників, да, і про відносини керівників зі співробітниками, а якщо у вас є проблема або задача, яку ви хочете вирішити як керівник, і вона називається «Як мені мотивувати своїх людей або свою команду, або когось зі співробітників», ну, якщо чесно, то ніяк. <laughs> Ну, от реально, ніяк. Єдине, з чим ви можете людині допомогти, це з вашою допомогою дозволити їй, допомогти їй зрозуміти, а що зараз з нею відбувається. Да? Тобто буває ж таке, що людина, наприклад, працювала, працювала, в неї там виходила, вона була заряджена, мотивована, і тут ви можете бачити, що щось сталося, да? Тобто вона не виконує завдання, в неї не горять очі, і, ну, і так далі, так далі. Тобто, що ви, що ви робите? Ви просто а, призначаєте зустріч з цією людиною. І, по-перше, вам треба а, відверто, да, щиро а, запитати, що відбувається. Тобто, не, не так, знаєте, як ми можемо, що відбувається, да, а якби дійсно з наміром зрозуміти, що відбувається. Скажи мені, будь ласка, що відбувається? А, і зазвичай люди говорять, да, якщо у вас створені стосунки, якщо у вас дійсно такі довірливі відносини, то люди кажуть, да, в мене щось змінилося в житті, а, це може бути будь-що, це може бути щось в сім'ї, це може бути якісь переусвідомлення, а це може бути спілкування з кимось. Да? Тобто у людини щось відбулося і в неї щось змінилося. І, знаєте, як керівники ми можемо просто допомогти людині а, згадати, а чого вона хотіла, наприклад, да, коли вона прийшла в компанію працювати, що її мотивувало, що її надихало і чому вона колись а, прийняла рішення бути членом вашої команди, до прикладу, да, або вашої спільноти, <laughs> або, можливо, навіть вашої сім'ї. Це ж також можна накласти і на особисті стосунки. І людина починає згадувати, да, вона каже, а, ну так я хотіла ось цього, цього досягти, я хотіла ось таким, таким, таким чином допомагати іншим людям. Так, зараз в мене не дуже виходить, але ж для мене це важливо, окей. Да, і в мене багато було ситуацій, коли реально працівники, яких я поважала, які були ефективні, які дійсно створювали гарні результати, в них короткочасно щось відбувалося в їх житті. Хтось дітей відправляв у школу, і він <laughs> просто не міг зрозуміти, як йому налаштувати свій графік, щоб бути ефективним і на роботі, і при цьому, щоб діти були під наглядом, да, щоб вони могли їх завести, відвести і так далі. Хтось виходив заміж, хтось навпаки розлучався, хтось змінював місце проживання, в когось там в сім'ї були якісь певні проблеми, особливо зараз, да, коли в нас війна і кожного дня в будь-якій сім'ї може будь-що трапитись. Тобто, якщо у вас дійсно гарні відносини, якщо ви цінуєте цього працівника і ви хочете йому допомогти, ви можете таким чином йому допомогти. Тобто, перше, запитати, що відбувається, чи хочеш ти надалі продовжувати, тому що ти прийшов ось цим, з цим, з цим і з цим. І якщо так, то давай ми знайдемо рішення, як ти можеш це продовжувати робити. Іноді людині просто треба допомогти зрозуміти, що те, що в неї відбувається в житті, це не кінець світу, <laughs> це просто обставини, які зараз треба приборкати, да, <clears throat> і знайти спосіб таким чином їх а, ну, узгодити, да, якимось чином а, їх під себе підлаштувати, а, щоб ви могли продовжувати займатися в житті тим, що, тим, що вам подобається, те, що подобається вашим, наприклад, підлеглим або людям, з якими ви співпрацюєте. Тож давайте підсумуємо. Якщо ми говоримо про мотивацію, то ми в першу чергу говоримо про наше особисте бажання щось робити. Якщо його нема, треба розібратися. Треба <laughs> розібратися, чому його нема, воно зникло, чи просто є зараз певні більш важливі обставини, які просто треба приборкати, і для цього потрібен час. А якщо ви керівник, то зазвичай керівники, ну, вони більш швидко знаходять рішення, ну, тому що <laughs> коли ти керівник, ти це натреновуєш як навичку, да, тому що а, керівники зазвичай а, весь час мають те, що треба вирішувати. Але ж не обов'язково, да? А, тобто звичайні працівники, вони зазвичай потребують допомоги, але якщо людина дійсно хоче а, щось робити а, класно, якісно вашій а, компанії, вашій команді, і в неї сталися певні обставини, то ви як керівник можете просто їй допомогти це зробити таким чином, як вам я розповіла вже раніше. Тож, коли ще, да, додам тут важливу, важливу деталь. Тож, коли ви від себе чуєте, я не мотивований або не мотивована щось робити, це дзвіночок. Тобто, да, навіщо ви собі про це говорите? Знаєте, в нашій компанії є таке а, правило, а, що а, <laughs> коли людина, да, на щось жаліється, то ми в неї питаємо, ми в неї питаємо, Ти це просто говориш, да, ти нас просто про це сповіщуєш, тому що ми про це маємо знати, чи ти щось від нас о, очікуєш? Да? Тобто іноді людині просто дійсно треба сказати, що їй важко, що в неї там щось не виходить, що в неї є певні обставини. І коли хтось інший це почув, почув, їй наче стає легше. Да? А, ось. Але що я ще хочу сказати? Коли ви від свого оточення чуєте, що немає мотивації, я нічого не хочу, там, і це відбувається якийсь час, я вам раджу не грати в цю, в цю гру. От просто не грати. А, і навіть самим собою в це не грати. Да? Тобто, якщо ви довгий час ви не хочете робити щось, або неважливо, що ви просто не хочете робити, ви не хочете рухатись, ви нічого не хочете, ну, вам треба просто звертатися тоді, скоріш за все, вже до спеціалістів і розбиратися, розбиратися, що відбувається. Якщо це ваші підлеглі, також само ви можете їм допомогти спілкуванням, але якщо після цього нічого не змінюється, і людина знову говорить про свої проблеми, про те, що вона не може, не хоче, в неї не виходить і так далі, не тягніть. Тобто в моєму житті керівника, а мій досвід він вже більше чотирнадцяти років, ніколи, <clears throat> коли я намагалася, ще була молодим керівником, коли я намагалася когось тягнути, це не закінчувалось нічим гарним, навпаки. Да, тобто зараз я розумію, якщо у людини немає прийнятого рішення і треба допомогти це зробити, і якщо вона навіть на деякий час вирішує, що їй треба продовжувати, а її результати не змінюються, і ти завжди бачиш, да, настрій, настрій людині, то краще, чим, чим ти їй можеш допомогти, це просто завершити співпрацю а, і сказати: слухай, ну коли в тебе щось зміниться, або ти дійсно в тебе <laughs> буде бажання, а, повертайся, і ми поговоримо з тобою в нову одиницю часу. Наразі давай просто завершимо, тому що я не бачу, щоб наша взаємодія вона була ефективною для нас з тобою вдвох. Тож, дякую за роботу, рухаємось далі, тому що наразі наші цілі, наші принципи, наші, наші цінності, вони просто не співпадають. А якщо вони не співпадають, то неможливо продовжувати. Ніхто не буде відчувати себе якісно, класно, Ну, тому що ми кайфуємо, <laughs> коли ми об'єднуємось задля досягнення а, загальних цілей, да, цілей, які нас об'єднують. Якщо ці цілі перестали нас об'єднувати, навіщо бути, навіщо створювати вигляд, що ми разом? Це не працює. Ось, друзі, ну а що я хочу вам побажати? Я вам хочу побажати, щоб ви завжди підтримували себе в стані, коли ви хочете. Хочете рухатись, хочете робити, хочете бути здоровими, щасливими, коханими, багатими, надихненими і так далі. Да? Тобто ось прямо підтримуйте в себе це бажання, тому що зараз дуже багато пригнічення. Зараз навіть сильні люди, вони, ну, їм важко. Але ж тільки ви вирішуєте, чи будете ви мотивовані. І чим ми надихаємось зазвичай? Це, це наші бажання, це наші мрії, це наші цілі. Просто зараз частіше нагадуйте собі, чого ви хочете. Передивляйтесь список своїх бажань. Якщо вас там щось не надихає, викреслюйте, але обов'язково його замінюйте чимось іншим, не менш масштабним, ну, по розміру, да, щоб воно співвідносилось. Ось, і кайфуйте від життя настільки, наскільки це зараз можливо, і знаходьте можливість кожного дня робити собі приємні речі, тому що це зараз дуже, дуже, дуже важливо. Ну, а сьогодні, як завжди, те, що ми вам нагадуємо і вам треба зробити для себе обов'язково з точки зору керування часом свого життя, складіть список завдань, порахуйте час, наскільки ви по часу розраховуєте зробити ці завдання, закладіть час на форс-мажори, розставте пріоритети і тільки потім зробіть розклад. І робіть те, що ви запланували. Якщо ви собі залиш, залишаєте час на форс-мажор, то якщо він трапляється в вашому житті, ви просто до цього готові. А якщо він не трапляється, у вас є час, і я знаю, що люди, які нас дивляться, в них завжди є чим зайнятися, якщо в них вивільнився час, який ви а, планували витратити на можливий форс-мажор. Все, друзі, вам сьогодні гарного дня. Залишайтеся з нами на лініях. Якщо для вас це було корисно, щось напишіть мені, будь ласка, поставте лайк. І якщо вам треба цим відео з кимось поділитися, його надихнути на певні речі, то також робіть це. Тому що для чого ми проводимо тайм-менеджмент зарядки безкоштовно і вже більше трьох, може вже чотирьох років.
Це для того, щоб підтримувати наших клієнтів, наших підписників і взагалі людей, яким потрібна допомога. Тому дякую, що ви з нами. Завтра о восьмій сорок п'ять знову зустрічаємось. Сьогодні гарного дня і будьте щасливими. Пока!